А ось ще один приїхав витвір мистецтва від того ж дуету Володимира Петручка та Станіслава Скринника. Шикарна і ковальська робота 95х18 відкована так, що просто і Майкл Джексон позаздрить. І ніж зроблений, і розвісовочка, і товщина, ширина. В мене велика рука, і я на відмінно оцінюю і ергономіку, і вагу. Ну що, будемо загострювати. Це для тестів, це будемо кайфувати, гострити. Так що, кому цікаво, звертайтеся, я поділюся контактами на хлопців. Дуже талановиті ножероби. Ну і підписуйтесь на Гостру школу, телеграм-канал. Так і прописуйте «Гостра школа» або за посиланням під відео, або на мої канали в Тіктоці, в Ютубі, хто де побачить. Всім приємної днини. Навчаємося гострити разом.